Попрощатись з Олексієм Кондаком прийшли друзі, сусіди, колеги. вісімнадцятого квітня під час обстрілу російськими військовими центрального ринку він був там разом з батьком. Чоловік загинув, його батько отримав поранення, розповіла знайома родини.
Очень хороший человек. В коллективе уважали. Мы просто дачники, соседи его родителей, он приезжал. Порядочный, хороший человек. Мы пошли с папой на центральный рынок, я не знаю, может, запчасть какую-то покупать. Папа же раненый, а он... Вот такое случилось. Единственный сын.
двадцять років Олексій Кондак працював в головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Херсонській області. Останні два був на пенсії. Роман Сірко, колега загиблого, розповідає, рятуванню людей Олексій присвятив все своє життя.
На жаль, ми сьогодні прощаємось з нашим колегою. Все своє життя він присвятив рятувальній справі. Працюючи начальником караула в центральній частині, пожежній частині міста Херсона. Впродовж багатьох років своєї служби він безліч разів першим на чолі пожежного підрозділу виїжджав для надання допомоги людям, рятуючи їхнє життя та майно від згубного впливу вогню. Олексій був справжнім прикладом мужності та сміливості для підлеглих, хорошим товаришем та колегою для товаришів по роботі.
Ганна говорить, з Олексієм вони були приятелями. Більше спілкуватись та підтримувати один одного стали під час окупації Херсона.
Коли мені сказала у Юлі погані справи, загинув чоловік, я не могла повірити в це. Я дуже не могла в це повірити. Але там, де він останнім часом працював у клініці Тауер, то я подзвонила своїй знайомій, своїй колезі, кажу, вона, це правда. На жаль, це правда. Дуже гарні чутки, він дуже такий спокійний, врівноважений, ну, дуже-дуже-дуже порядний і чуйний.
Поховали Олексія Кондака на Комишанському кладовищі. десятого квітня йому виповнилось сорок шість років. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.